Книга буття, розділ 15. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Аврама у видінні. Не бійсь, Аврааме, я тобі щит Твоя нагорода буде вельми велика. Аврам же відповів. «Владико Господи, що даси мені, я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Елієзер з Дамаску. Далі сказав Аврам. Ось ти не дав мені потомства, і хтось ослуг мого дому стане моїм спадкоємцем. Тож знову слово Господнє було до нього. Не він буде твоїм спадкоємцем. А те, що вийде з двоголона, лона, буде твоїм спадкоємцем. І вивів він його на двір і мовив: Глянь же на небо, і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: Таке буде твоє потомство. І повірив Аврам Господові, і він зарахував йому те за праведність. Потім сказав Господь до нього Я Господь, що вивів тебе з уру халдейського, щоб дати тобі оцю землю в посідання. Він же відповів, Владико Господи, почому я знатиму, що я її посяду? Тоді Господь до нього. Візьми мені трилітню ялівку і трилітню козу. І трилітнього козла, і горлицю та голубеня. Появив він йому все те, поростинав надвоє і поклав кожну половину навпроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Аврам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Аврама, жах і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Аврама: Знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі на своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх чотириста років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків у мирі. І тебе поховають у старості щасливій, а на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі ще не сповнилися гріхи Аморіїв. Тим часом зайшло сонце, і стало дуже темно, аж ось димуюче, вогнище і світич полум'яний пройшли між розтятими частинами, того дня. Зробив Господь союз з Аврамом, кажучи Твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки ріки Ефрату, Кеніїв, Кенізіїв, Кадмоніїв, Хетитів, Перезіїв, Рефаїв, Аморіїв, Ханаанян, Гіргашіїв та Євусіїв.